Вітаю! НЕЙМАР ПЛЮС. НЕЙМАР ПЛЮС – технологія сульфомочевини п'ятдесят грамів. НЕЙМАР ПЛЮС стійкі до семи плюс раз вовчка. НЕЙМАР ПЛЮС олійного напрямку, середньоранній екстенсивного типу. І ми зараз покажемо, як виглядає наш топ-соняшник на Дніпропетровщині, місто Синельникове. І як же він виглядає на п'ятдесяти двох тисячах насінин на один гектар, сімдесят міжряддя. І що саме головне, в нас тут була аномальна посуха, двадцять три міліметри опадів на протязі всього періоду розвитку цього соняшника. І соняшник НЕЙМАР ПЛЮС повинен вражати. Як він буде вражати? Він вражає тим фактом, що висівати його можна без мінеральних удобрень, добрив, але головне підготуйте якісно ґрунт. Тому що в нас там, де посуха, звісно, нестача вологи і, звісно, провокаційні бур'яни ніколи не вилазять. Тому, будь ласка, працюйте ґрунтовим гербіцидом, користуйтеся страховим гербіцидом Геліантекс. Далі всі потреби, норми, як потрібно, що потрібно, зробить для вас компанія «Стандарт» по листовим подживам, якісні матеріали, які фракції, та повністю розберемо з кожним окремо. У нас індивідуальний підхід. І що можна сказати по цьому НЕЙМАР ПЛЮС? Дивіться, він уже збросив листовий апарат, я ж кажу, середній вегетаційний період, і дає змогу людині зібрати олійність, врожайність в будь-якій точці України. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу, компанія «Стандарт» якісно постачає цей насінневий матеріал, а в цілому тринадцять років практичного досвіду дасть вам змогу працювати на якість, на врожай і на гарантовані дії. До зустрічі!